Вітаю вас, любі малята, хлопчики і дівчата. Природа забезпечує нас повітрям. Зберігати природу – зберігати життя. Охорона довкілля піклується про нашу природу. Ліси, квіти, дерева, степи – це гордість нашої природи. Малята, запрошую послухати прислів'я та приказки про природу. Посадив дерево – себе прославив, посадив сад – рід прославив. Зрубав дерево – посадив троє. Багато лісу не губи, мало лісу бережи. Не збережеш паростки, не побачиш дерева. Природа одному мати, другому мачуха. Тиха вода найглибша, чий берег, того й вода. Де ростуть верби, там чисті джерела. Від природи бери те, що вона дає, та й за те дякуй. Поле бачить, а ліс чує, рослина окраса природи. Де волошки, там хліба трошки, тиха погода, хоч мак сій. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Земля наша мати всіх годує. Земля найбагатша, вода найсильніша. Горнися до природи, матимеш пригоди. Природою живи у дружбі, то буде вона тобі у службі. Там, де дуби, там і гриби. Як у лісі гукнеш, так і відгукнеться. Ліс і вода – брат і сестра. Ліс сам себе чистить. Хто ялинку не рубає, той природу зберігає. Малята, любіть і бережіть природу. Вивчіть прислів'я про природу. До нових зустрічей, малята. До побачення!